Зібралися усім депутатам районної ради. Ми від імені батьків, я Осипчук, я Осипчук Євгенія Петрівна, села Лопатичі.
Представтеся. Представтесь, будь ласка.
Від, я якось мати, якої син відслужив чесно два роки в армії, і зараз його призвали. І я переживаю, щоб нашим дітям дали заміну, бо він живе в селі, його дитина ось рік тільки вийшов. І ще двоє діток є. Ну, треба ж якось в селі, треба жити, треба ж садити, треба орати, треба корові пасти, треба ж усе робити. Ну як же ж вони там до осені будуть? І як ця жінка вдома з тим дитям буде? Ми просимо усіх депутатів, що допоможіть там. Ми були сьогодні в комісара в воєнкоматі, ми були в нього першого травня до нього приїжджали, щоб ми, ми не проти, ми за єдину Україну. Щоб країна наша була ціла, щоб наші діти так само, як і колись наші батьки служили, і наші чоловіки служили, щоб була ну, перепідготовка ця воєнна була, але ж він відбув свої сорок п'ять днів. Хай буде заміна їм, то ми просимо вас і звертаємося до вас. І он навіть у нас прийшов, солдат прийшов, який ми там кричали, він не знає, як він прийшов, там він розкаже все, як там їм було, як і все. То щоб нам допомогли, щоб наших дітей замінили там, розумієте? Щоб заміна, щоб він там не був до осені. Бо це ж село, це ж треба жити якось, треба ж сіно косити. І все треба робити. Як вона останеться, що вона буде літо робити? А я не можу допомогти, бо я сам гіпертонік другої степені. Я нікуди не можу. Щоб ще мені хто допоміг. Але я в шістдесят років маю ще і ще когось, когось просить, когось наймати по тисячу рублів пенсії, що я получаю. То мені треба дев'ятсот рублів на дві таблетки, щоб я прожила. То ми звертаємося від імені всіх батьків, щоб допоможіть нам, куди нам звернутися. Ми писали письмо, письмо до Турчинова, на Верховну Раду, до обласного прокурора, щоб нам якось допомогти, щоб ці діти нам були свої сорок п'ять днів, служили чесно, щоб додому йшли, хай другі навчать. Є ж таких багато по району, які не зв'язані з сім'ями, нічого. І вони ж брали їх, вони ж не проходили ніякої комісії, їх частково брали мобілізацію. Є ж кожного свої болячки є. А. От є всі батьки, хай скажуть потрошки кожен про себе, про свою боль. Ну дійсно ж так. Ми вас просимо дуже, допоможіть нам і зверніться від, від імені районної ради до Турчинова, хай якось вони, вони тут той приказ прийняли, але чи ще ж воно вийде в дію, ми ж не знаємо. Коли це воно вийде в дію? Чи він може через три місяці підпише цей указ, чи він до осені буде? А це ж село треба жити. Треба ж хазяювати, а що ж ми в селі не посадимо, не посіємо, не накосимо сіна. Що ж ті діти будуть їсти? Це ж не то, що вони щось по роботі десь роблять. Дякую.
Ми вам теж дякуємо. Які запитання будуть до виступаючих?
Хай солдат скаже.
Це наш мобілізований був, так? Представтеся, будь ласка.